Добрий день! З вами Олександр та компанія DBUY. Сьогодні ми повернемося до теми фанкойлів, а також розглянемо принципи керування цими моделями, які зараз вже доступні в Україні. Що ж, я радий вам представити нову модель від компанії Olimpia Splendid B2 Smart. Нагадаємо трішки про фанкойли. Саму структуру і принцип їх роботи ми вже розглянули. Посилання буде внизу під відео, ви зможете обов'язково його переглянути, як тільки матимете час на це. Що ж, нагадаю, вся лінійка компанії Olimpia Splendid поділяється на 5 доступних моделей. Це модель B2 Air, яку ми розглядали у минулому відео. Це модель B2 Smart, саме її сьогодні ми будемо розглядати більш детально. А також хочу сказати, що вона вже доступна на складі компанії і ми готові її запропонувати на ринку України. Треті моделі – це B2 Wall. Це моделі не дуже високі, їх висота приблизно 360-370 см, тому їх можна ставити під невеликі підвіконники, а також вони реверсні, їх можна перевертати, тобто в одній кімнаті можна сформувати дизайн як зі звичайних навісних, так і стильових фанкойлів. Також є фанкойли Naked, тобто фанкойлі голі, вони йдуть без лицевої панелі, їх зроблено для того, щоб можна було вмонтувати в нішу. І третя модель – це моделі C2 Wall, це моделі візуально аналогічні кондиціонерним блокам, які ми використовуємо у наших будівлях. Окрім самого модельного ряду, фанкойли поділяються також на моделі за керуванням та за додатковими елементами, які можуть поставлятися разом з ними. Перше, всі фанкойли мають модифікацію SL, але мають деякі з них модифікацію SLR. У цьому випадку лицева панель буде додатково оснащена металевою пластиною, за панелью якої буде знаходитись мідна трубка, по якій буде також додатково циркулювати теплоносій. Це, звичайно, покращить характеристики фанкойлу в тепловіддачі, але при охолодженні ніяк не змінить його характеристики. Крім того, фанкойли поділяються на AR-моделі та TR-моделі. TR-моделі оснащені пультом керування, радіопультом керування виносним, а AR-моделі – це аналогові моделі. До них необхідно буде докупити той регулятор, який вам більше підійде по дизайну. Окрім управління та моделей, самі фанкойли поділяються ще також за їх глибиною. Є моделі версії Slim, їх глибина 17,9 см, та моделі Ultra Slim. Їх глибина починається усього з 12,9, тобто для якихось вичурних дизайнів або за проханням самого клієнта можна підібрати більш вузькі моделі.
А сама лінійка розподіляється від моделі 200 до 1000, там будуть доступні моделі Ultra Slim. У цьому випадку їх довжина буде від 579 мм до 1759 мм. Також є лінійка додаткових моделей 1100, 1400 та 1600. У цьому випадку до цієї цифри вам потрібно додати 559 мм, щоб зрозуміти їх ширину. Що ж, повернемося до вже доступної моделі на території України. Це модель B2 Smart. Її унікальна особливість у тому, що на відміну від більш старших моделей B2 Air, її верхня частина не має регульованої ламелі. Тут ламелі закріплені та мають унікальну будову. Їх розміщення направляє потік повітря саме в сторону стіни, тобто відсікаючи холодний або теплий притік, який може у нас йти від вікна, від самої конструкції. Також лінійка B2 Smart не має керування на борту, тобто саме керування обирає клієнт уже за своїм бажанням для кожного окремого із фанкойлів. Варіанти можуть бути наступні. Це може бути лицева панель, яка буде вбудована на сам фанкойл з терморегулятором, тобто керування буде відбуватися безпосередньо на приладі. Це може бути додаткова плата керування з виносним радіопультом для управління, тобто ті налаштування ви можете використовувати вже через сам пульт. Також можна докупити саму плату для можливості установку настінного терморегулятора, який ми покажемо сьогодні у відео. Унікальність фанкойлів в їх потужності. Говорячи про фанкойли, навіть починаючи з 200 до 1000 серії, саме тої, яка буде доступна для моделі B2 Smart, ми вже маємо потужність по холоду від 0,38 кВт до 3,78 кВт з моделі відповідно тисячної серії. Та для моделей відповідно цього ж формату по опаленню ми можемо отримати від 0,64 кВт до 4,67 кВт для моделі відповідно 1000. Тобто типу розмір у нас буде 1579 мм. До прикладу, ці характеристики по холоду ми отримуємо при подачі у фанкойл 7 і зворотки 12 градусів, і температури в приміщенні приблизно 23-25 градусів. І по опаленню ці характеристики ми отримуємо при подачі 50 градусів. А в порівнянні зі звичайними сталевими радіаторами, до прикладу, сталевий радіатор при його довжині в 1600-1700 600 мм буде нам видавати порядку 1,5-1,6 кВт усього, тобто практично в 3 рази менше. А також, відповідно, для фанкойлів доступне і підвищення температури за бажанням клієнту, але це вже залежить від самого приладу, який надає нам відповідно теплоносій або холодоносій. Саме такі характеристики їх зумовлені тим, що вони ідеально підходять як пара для роботи разом з тепловими насосами, які мають і активне охолодження, і відповідно можуть виробляти тепло, яке обмежено просто за характеристиками і розраховується найчастіше до плюс 55 градусів. Але крім того, в нас є моделі, які можуть видавати і 65, і 75 градусів по тепловим насосам, про які ми поговоримо в інших відео. Нагадаємо принцип роботи фанкойлу. У нижній частині фанкойла знаходиться тангенційний ЄС-двигун. Його споживання всього від 5 Вт для моделей 200 на першій швидкості, усього у всіх моделей є по 3 швидкості, до 27 Вт для тисячної моделі, тобто для моделі довжиною, як ми вже казали, 1759. Тобто споживання дуже мале при дуже великій продуктивності, що по теплу, що по холоду. Відповідно, це повітря від вентилятора подається на сам теплообмінник. В теплообміннику циркулює відповідно у нас або холодна вода, або гаряча вода, і вже під принципами конвекції, тобто прямого видування повітря, це повітря поставляється вже не відповідно у приміщення, в якому воно і розподіляється. Що ж, як ви бачите, сам фанкойл має дуже гарну ізоляцію, дуже добру ізоляцію для того, щоб тепло або холод передавалось безпосередньо у кімнату. А по його бокам є технічні частини, які відповідно нам будуть необхідні як для підключення гідравліки, так і підключення автоматики. Що ж, у випадку гідравліки ми використовуємо набори, які поставляє сам виробник. Ці набори мають додаткові елементи підключення, також сервопривод, крім того, запірні крани, а також ізоляцію. Нагадаю, що оскільки фанкойл працює з достатньо низькими температурами, тобто 7-12, теплоізоляція потрібна обов'язково, щоб не утворювався конденсат. Ліва ж частина від нас або права частина зі сторони фанкойлу використовується для підключення автоматики. Як я і казав, S1 моделі Smartos не оснащуються ніякою автоматикою, тому за вибором клієнта додаткова автоматика буде замовлятися безпосередньо до нього. Це плата керування, яка буде необхідна для встановлення у фанкойлі.
Але її розміщення може бути як з лівої сторони, так і з правої. Для цього існують додаткові комплекти. Сама плата може дозволити нам керування як з самого фанкойлу, так, нагадаю вам, відповідно з виносного або радіокерованого пульта. Сам він не має в собі датчика температури, тому температура фіксується на самому фанкойлі. Крім того, одна з модифікацій цієї плати дозволяє встановлення дуже, на мій погляд, дизайнерського рішення – це термостату, терморегулятору настінного, з якого вже буде відбуватися керування фанкойлом. У всіх випадках вам будуть доступні вибір його типу роботи, тобто це буде або охолодження, або нагрів, це обов'язково. Також будуть доступний вибір швидкості, або ви можете поставити його в автоматичний режим та задати необхідну вам температуру приміщення. Відповідно, фанкойл сам налаштує свою роботу під ту температуру приміщення, яку ви обрали. Унікальний дизайн, широка лінійка моделей, велика продуктивність що по холоду, що по теплу, можливість роботи в парі з низькотемпературними системами, а що найважливіше, з тепловими насосами, які зараз у ситуації, в принципі, в якій існує світ та Україна, є чи не найактуальнішими приборами для опалення та охолодження. Велика кількість аксесуарів, а також можливість підключення до Modbus, тобто керування зі смарт-будинку, відкриває для цих моделей широку можливість використання у ваших будинках, дизайнах та, в принципі, по запиту. Що ж, мене звуть Олександр, ви були на каналі компанії DBUY. Нагадуємо, ці моделі вже доступні в Україні, тож ми чекаємо на ваші дзвінки, на ваші запитання, візити до нас в офіс. Завжди будемо раді вам допомогти. До побачення!